Російська Еф Ес Бе доклалася й до нещодавніх підпалів військових машин у Києві та Дніпрі. Правоохоронці вже встановили, що в обох злочинах колаборантів вербували саме російські спецслужби, щоб ті за гроші створювали потрібну картинку ворожим пропагандистам. Про зрадників, які живуть серед нас, та як завершується їхня колаборантська кар'єра, розкаже кореспондент Т С Н Віталій Афанасієнко.
Вони за гроші Кремля коригують російські ракети по українських містах та зливають інформацію про розташування військових об'єктів, не боючись, що якогось разу ворожа балістика чи ударний дрон прилетить у їхню ж квартиру.
Затримали росіянку, яка була навідницею російських ракет по Сумській області, а також вербувала українців. Жінка, хоч і прожила десять років на території України, але все одно вирішила допомагати росіянам.
І таких колаборантів українські спецслужби вишуковують як на мирній території, так і на тимчасово окупованій сотнями. Є серед них і колишні посадовці, які перейшли на бік ворога, і священники, і навіть правоохоронці, щоправда, здебільшого це ще колишні міліціонери, котрі не змогли пройти атестацію при реформуванні поліції.
У нас на бік ворога діючих поліцейських перейшло там, ну, незначний відсоток, там, там відсоток, скажімо так. Ворог використовує, скажімо, всі наявні технічні, фізичні можливості, починаючи від різних спільнот в соціальних мережах, саме найбільш розповсюджені телеграм-канали і закінчуючи вже, скажімо, безпосередніми контактами через свої зв'язки на території України.
Простіше кажучи, це агентурна мережа, яку Росія десятиліттями розвивала в Україні. Втім, і серед звичайних людей знаходяться зрадники, які готові за гроші Кремля влаштовувати інформаційні приводи для пропагандистів. Так, напередодні поліція затримала жінку, яку підозрюють у спаплюженні могил українських героїв Дмитра да Вінчі Коцюбайла, Андрія Джуса Пільщикова та Павла Петриченка. Її зафіксували камери спостереження. За версією поліціянтів, саме ця жінка на Аскольдовій могилі побила фотографії, таблички, лампадки, зламала прапори та порозкидала квіти.
Я вважаю, що це провокація, і провокація спрово... ну, проплачена, скоріш за все, для того, щоб зробити картинку.
Із затриманою нині працює поліція. За наругу над могилами їй загрожує до п'яти років. Їй вже призначено судово-психіатричну експертизу. І вже за її висновками вирішуватимуть, чи буде це в'язниця, чи примусове лікування. Але якщо виявиться, що затримана складає ланцюжок агентурної мережі Еф Ес Бе, термін ув'язнення суттєво збільшиться.
Запис тесту розпочато. Сидіть спокійно, не рухайтесь.
Ви отримували інструкції щодо шпигунської діяльності на території України? Ні.
Такі відповіді дають майже всі колаборанти, причетність до зради яких все ж доводять правоохоронці. Часто зрадники чіпляються за останній шанс і пробують обдурити детектор брехні, вживаючи перед тестуванням алкоголь чи заспокійливі.
Частіше всього, якраз, як скажемо, на вору шапка горить, що він і каже, я не винний, я нічого не робив, але техніка в вигляді поліграфа підтверджує те, що є реакції. Колаборанти, на жаль, бувають більш підковані для проходження поліграфу.
На цьому поліграфі проходив тест зрадник, котрий під час окупації Ізюма одягнув однострій так званої народної міліції. Перебуваючи на посаді дільничного, він агітував населення переходити на сторону окупанта. Однак кар'єру побудувати йому не вдалося. Загарбники покинули чоловіка, коли тікали з міста. На сьогодні українськими спецслужбами викрито понад сім тисяч колаборантів та понад півсотні навідників та коригувальників. За такі злочини Кримінальний кодекс передбачає від п'ятнадцяти років позбавлення волі. Віталій Афанасієнко, Олександр Шиян, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.